І так, погода у нас така от. Йде легенький дощик. Майже на подвір'ї. От там от видно сліди. І що цікаво, перепад такий, ну, незначний, там пару сантиметрів. І суть в тому, що машинка, передній привод, да? Зимова резина, ще й не лиса гума. І протектор є. Колесо сильно не перекачане, ну да, не накачане там на 2,2, можна підспустити. Але що я хочу продемонструвати, те, що, казалось би, да, передній привод на подвір'ї, фактично на рівному місці. І от такий от момент. Зараз побачимо. Так що не завжди все вирішує, так би мовити, наявність переднього приводу. Так. Правда, не знаю, як вийде, щоб засняти. О, все. Зупинилися. Даймо більше газу. Ну от, більше газу дали, газку, да? Ми виїхали. От. Да, от це явний перепад, ну тут реально 2, ну 3, ну від сили 4 сантиметра отут оцей от перепад, що горбик отут. <clears throat> Ну, дав більше газу і все вийшло. Така от петрушечка вийшла. Так що не завжди передній привод це, що о, все, передній привод, кругом виїдеш. Не завжди. Чесно, ніфігашечки не пойму. Взагалі вже от на рівному місці, на рівнесенькому, спокійно, помалесенько заїжджав вперед, назад, вирулював, щоб припаркуватися, якоби, да, і на рівному місці і то буксує. Тобто не знаю, вроді і не газую. Даже було один момент, що взагалі педаль газа не торкався, тупо на холостих. І теж буксувало. Тобто, що за прикол? Ну, вроді би, да, передній привод, перед масивний, ну не знаю, може водитель такий. Напишіть в коментарях. Це виходить у нас Lada Forza Може, тут цих машинок якісь є моменти, я не знаю. Просто, просто дуже странно. Блін. А тут передній привод і... А що там, непонятно. Картинка.